Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Від ранку троє людей поранені на Запоріжжі внаслідок дронових атак. Так, годину тому дрон поцілив у цивільну автівку, яка рухалася Запорізьким районом. Постраждало подружжя п'ятдесятисемирічного чоловіка та п'ятдесятип'ятирічну жінку ушпиталено. А перед цим внаслідок атаки еф пі ві-дроном поранено жителя Біленького. Він теж у лікарні. На Сумщині, яку російська авіація обстрілює від ранку, відомо про пораненого жителя Шосткінської громади. Міський голова повідомив, що авіаударом пошкоджено об'єкт інфраструктури та автомобілі. Збитки і втрати уточнюються. На місці влучання працює аварійно-рятувальна бригада. Загроза обстрілів зберігається. На Краматорському напрямку фронту росіяни продовжують накопичуватися і постійно б'ють з артилерії, і кожні двадцять хвилин запускають еф пі ві-дрони. Водночас останніми днями ворожа авіація не запускає каби, розповідають військові. Натомість в районі Серебрянського лісництва противник почав активно скидати на українські позиції запалювальні вибухові пристрої. Але успіху це окупантам не приносить, кажуть, кажуть наші оборонці.
Ми щоденно працюємо над виявленням позицій дронщиків, позицій артилерії противника, проводимо контрбатарейну боротьбу для цього. І це все необхідно, щоб знижувати вогневий вплив противника. Ми е, знищуємо навчені розрахунки в першу чергу, що є дуже важливим.
Артилеристи бригади імені гетьмана Данила Апостола нищать ворога новенькою САУ «Богдана». Українську самохідку модернізували чеськими шасі, але заряджають її вручну, тому що це швидше, ніж автоматичні налаштування. Більше про специфіку роботи на САУ «Богдана» покажуть наші колеги з Армія ТІВІ.
Гармата!
Це українська самохідна артилерійська установка «Богдана» завдовжки дванадцять метрів, заввишки три. Новенькі САУ на фронті вже активно нищать ворога. Ось ця САУ працює на чеському шасі «Татра». Ворога з неї нищить сорок четверта окрема артилерійська бригада.
Швидко заряджається, але важкувато, бо приходиться снаряди піднімати, як ви бачили, практично по плече. Чим вищий приціл, тим легше заряджати. Чим нижчий приціл, тим важче заряджати.
Гармату хлопці заряджають здебільшого вручну, можуть і автоматично, але це значно довше. Самохідка знищує ціль до кількох десятків кілометрів.
Якщо осколково-фугасний, до тридцяти по Т Т Х, ну, двадцять вісім двадцять сім вона, певно, б'є. Якщо на реактивному по Т Т Х до сорока,
Кожен снаряд важить від сорока до сорока семи кілограмів.
Завдання наше, щоб за мінімальну кількість пострілів вразити ціль. От і все. Для того потрібно переважити всі снаряди, хоча б якусь частину для того, ну, для роботи, і обов'язково порохи переважити.
На бойове завдання військових везе Володимир. Він працював за кордоном, а з початком повномасштабної повернувся до України і наступного ж дня пішов на фронт.
Троє спереду сідають, двоє ззаду. Але таку модифікацію випускали в Чехії на база вісімсот п'ятнадцята Татра, сьома модифікація з броньованою кабіною. Ну, поки еф пі ві по самій кабіні не попадала, а тільки по бойовій частині, ну, витримала. І сітка спрацювала, витримала удар.
Після виконання бойового завдання військові ховають гармату у величезний капонір до наступного виїзду. Ельвіна Сидбулаєва, Соломія Резник, Армія ТІВІ, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Служба безпеки України викрила двох агентів воєнної розвідки Угорщини, які збирали інформацію про військову захищеність Закарпатської області. Одним зі шпигунів був колишній військовий з Берегівського району. Окрім завдань про розміщення сил оборони та техніки, він вивчав настрої місцевого населення, зокрема, як люди відреагують, якщо на територію області зайдуть угорські війська. З'ясовував також, яке озброєння можна придбати на чорному ринку, і мав створити цілу мережу шпигунів. Гроші на підкуп зрадник отримав під час зустрічі з куратором.
Ще одна затримана – колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у дві тисячі двадцять п'ятому році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.
Унікальна трансплантація. Уперше в Україні команда лікарів Охматдиту провела успішну несумісну пересадку печінки маленькому Максиму з Чорнобаївки. Донором стала його рідна мама. Це рішення, кажуть лікарі, надскладне і ризиковане, але іншого шансу на життя не було. Про унікальний порятунок Максима розкаже Вікторія Дмитренко.
Максимкові лише вісім місяців, а він уже справжній герой. Показує характер, комизиться на руках, кидає іграшки, а ще вчиться.
Мама каже? Да.
Маленький Максим з Чорнобаївки потрапив до лікарні у Херсоні на початку року. Хлопчику раптово стало зле. Він увесь пожовтів, став млявим та відмовлявся від їжі. Місцеві лікарі не змогли поставити діагноз, а дитині ставало гірше.
Ми злякалися, поїхали до нас туди, в Херсон, в лікарню, подивилися, три дні полежали, потім поїхали в інститут материнства. Там теж побули трохи, і діагноз не поставили, відпустили додому. Потім приїхали сюди.
І тут почали все робити.
В Охматдит хлопчика привезли в січні у вкрай важкому стані.
Дитина поступила до нас в край важкому стані з діагностованою вродженою вадою розвитку, це біліарна атрезія, тобто коли взагалі немає жовчних шляхів. І це призводить до стрімкого розвитку цирозу печінки і печінкової недостатності. І єдиним шансом для життя цієї дитини було питання вирішення щодо трансплантації.
Печінкова, ниркова, легенева недостатності. Аби стабілізувати стан дитини, маленького Максима підключили до штучних нирки та печінки. Після аналізів лікарі зрозуміли, хлопчику терміново потрібна пересадка печінки.
Ми поставили її в єдиний реєстр державний реципієнти, яких, які очікують печінку. Але ми знаємо, що у нас в Україні є проблема з діагностикою смерті мозку, і на сьогодні це лише тільки два-три потенційних донора на один мільйон населення. А якщо, припустимо, брати розвинені страни, то там тридцять-сорок потенційних донорів після діагностованої смерті мозку, і шанси на отримання печінки від донора трупа найвищі.
Єдиний вихід – пересадка від родинного донора, але ситуація ускладнювалася тим, що жодного сумісного донора не знайшлося. Малюка та батьків були різні групи крові. Після консультацій з медиками з Польщі та Кореї вирішили вдатися до несумісної трансплантації. Тато хлопчика зараз на фронті, тому вирішили трансплантувати частину печінки від мами. Щоб знизити ризик відторгнення через різні групи крові, Максиму заздалегідь провели курс заміни плазми і призначили спеціальну імуносупресивну терапію.
Печінка прижилася досить добре, ми не очікували, що без ознак відторгнення. І на сьогодні дитина почуває себе добре, розвивається і адаптується к новим умовам життя.
Максимко вже охоче їсть та набирає вагу.
Ще більше активний став, чим після до того, як зробив операцію, бо такий не такий неспокійний був, нічого не хотів. А зараз вже активний, сміється.
Нині малюка вже виписали з лікарні, але щотижня він приїжджає на обстеження. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Києві відкрили виставку «Наша перемога», присвячену внеску українців у боротьбу з нацизмом. Її розмістили біля батьківщини матері. Експозиція на оновленій алеї міст героїв розповідає правду про українських героїв та їхні жертви. Під час відкриття уперше за останні кілька років запалили вогонь слави. Виставка підкреслює боротьбу України за історичну правду в умовах сучасної агресії.
Гасло «Ніколи знову», яке об'єднує на сьогодні європейців, до яких і ми з вами маємо причетність, перетворилось на те, що можемо повторити знову. Можемо повторити знову – це нинішнє російське гасло. Ми йдемо далі, кажуть росіяни, ми йдемо далі. Цими словами переповнені нинішні російські пабліки, телевізійні ефіри і все, що стосується їхньої російської пропаганди.
Сьогоднішня виставка представлена цифрами, статистикою, але за кожною з цих цифр не просто десятки книг, досліджень, монографій, археографічних видань. За кожною з цих цифр доля людини, мільйонів наших співвітчизників, які пережили війну, не пережили війну, які передали пам'ять про війну живим нервом генетичної пам'яті кожному українцеві.
Український воїн, що встановлював прапор над Рейхстагом у травні сорок п'ятого, замість нагород отримав від радянського режиму десять років в'язниці та повне забуття. Наша наступна історія про Олексія Береста, червоноармійця з Сумщини, чию батьківщину зараз нищать росіяни. У село, де жив герой Другої світової війни, вирушила Олеся Боровик і дізналася секрети легендарного знімку з Рейхстагу та чому так довго замовчувалося ім'я воїна. Дивимось ексклюзив «Ми Україна».
Ось це фото підняття прапору над Рейхстагом стало чи не найвідомішим символом перемоги над нацистською Німеччиною. Та світлина ця постановочна, зроблена після завершення боїв. Насправді ж, під час штурму будівлі парламенту першою прапор підійме інша група червоноармійців на плечах українця Олексія Береста. Його внучатий племінник пан Володимир показує місце, де була хата Берестів.
Стояла хата, вона була під цією черепицею. У війну, коли бомбили німці село, хата ця згоріла і згоріла тут ціла вулиця згоріла. Тоді, як хата згоріла, сестри його, три сестри, Ольга, Катерина і Федорка, відстроїли нову хату тут.
Про свого героїчного родича Володимир знає з розповідей батька та бабусі. А от Людмила, теж внучата племінниці Береста, навіть знайома з ним була.
Мені було шість років, коли він приїжджав до нас, ну, до нашої родини, то я його запам'ятала, ну я тоді ж маленька була, я запам'ятала, що високий дуже він був і дуже гарний. Ну,
На Сумщині Берест прожив лише свої юні довоєнні роки. Більшу ж частину життя провів у Ростові-на-Дону, але до рідного села часто приїздив, згадують його рідні.
це було свято, коли він привозив завжди цукерки. От я пам'ятаю, що він роздавав цукерки.
Бабушка в мене працювала ланковою на буряках, каже, були, каже, на полі, каже, війна закінчилася, каже, чуємо тут стрільба, каже, над тим селом. Думаємо, що, що за стрільба? І війна вже закінчилася.
А каже, а серце не на місці, каже, точно, каже, Льошка приїхав. Каже, він приїхав, доїхав до цього Тростянця, взяв там коника з підводою, дали йому, щоб хто його довіз. Він доїхав сюди на край села, взяв автомат і давав салют. Олексій приїхав з війни, над, над, над селом почав стріляти.
У Горястівці та сусідній Олешні про подвиги Олексія Береста знали, але в жодному з підручників історії за радянських часів його імені не було. Тоді нагородили п'ятьох червоноармійців, які підняли прапор над Рейхстагом. Усіх, окрім українця.
Як мені казала бабушка, що він дуже переживав, дуже переживав, що його так незаконно викинули з історії, що то, як він казав, каже, дуже багато написали про взяття Рейхстага, чого й не було.
Заступниця директора Ольшанської школи показує скромну експозицію про Береста.
Всі ми знали, і Олешня, Горясівка, вся округа, всі знали, що він герой, що він, саме він підняв прапор над Рейхстагом. Але це було заборонено, це тільки говорилося на кухнях.
Інформації про земляка дотепер збереглося дуже мало. Перший документальний матеріал про нього зібрав наприкінці дев'яностих журналіст із Охтирки. І саме ця тоненька книжечка в м'якій палітурці й розповіла про Береста те, що тривалий час забороняли озвучувати.
Німецькі офіцери сказали, що нам на переговори тільки полковника, ми тільки з полковником будемо говорити. Полковника в той час не було. І Олексій Прокопович Берест, хтось приніс йому шкіряну куртку, він одягнув її, прикрив погони лейтенанта, хтось приніс офіцерського кашкета, він одягнув його і пішов на переговори.
Берест був політруком, мав беззаперечний авторитет серед військових. Звання героя за життя так і не отримав, бо репутацію попсував один випадок. Нібито працюючи кіномеханіком, Берест позичив колезі кошти із каси. Коли ж нагрянула перевірка, Олексія звинуватили у розкраданні і дали десять років тюрми. Та сучасні дослідники кажуть, що справа могла бути сфабрикована.
Одна із причин це була те, що засудженість, і воно було несумісне з званням героя. Хоча бойові побратими продовжували писати листи з проханням визнати героєм Олексія Прокоповича Береста. І в дві тисячі п'ятому році президент України Віктор Ющенко читає передову статтю в газеті «Сільські вісті» і телефонує головному редактору і каже, Берест буде пошанований гідно.
Тоді у центрі Охтирки встановили перше погруддя Береста. На його відкриття приїздила донька героя Ірина та онук, названий на честь дідуся Олексієм. Загинув Берест теж як герой, врятував дівчинку, яка ледь не потрапила під потяг, а сам від травм помер у лікарні. Нині його рідна Сумщина щоденно потерпає від обстрілів Ер Еф, армії, з якою пліч-опліч нищив нацистів. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Микита Міхальов далі продовжить наступний випуск о п'ятнадцятій з Мариною Кухар. До зустрічі.